У 21 рік батько покликав його до себе, а замість подарунка виставив рахунок за його утримання. Коли Ернесту виповнився 21 рік, батько покликав його до себе. Хлопець підійшов, очікуючи отримати подарунок, але замість подарунку тато дістав товсту бухгалтерську книгу і відкрив її на літері Е. Там було записано все до дрібниць, усі витрати на виховання хлопчика. Він навіть вніс туди послуги лікарів, які приймали його пологи. Вийшло 537 доларів 50 центів. На той час це не маленька сума. Але найцікавіше, улюблений тато не просто виставив рахунок, він сказав: від сьогодні борг буде зростати щороку на 6%. Сам розумієш, інфляція. Потім додав: Ерні, і тато буде щасливий, якщо ти не будеш затягувати з виплатами. Бачачи офігівши обличчя Ернеста, батько благословив хлопця і продовжив: А також тобі настав час покинути рідний дім, і вказав на двері. Ерні так і зробив, зібрався і пішов. І за 2 роки після уходу він написав свою першу книгу, потім другу, третю, і далі в нього було опубліковано ще багато інших книг. А юнак став одним з найвідоміших письменників-натуралістів. До речі, своє прізвище він змінив майже одразу з Томпсона на Сетона. З батьком більше ніколи не розмовляв, а борг, звичайно, виплатив повністю до цента. Правда, всі гроші віддав через матір. Напишіть у коментарях, ви вже продумали чи ще в процесі над сумою, яку заборгувала вам ваша дитина за її виховання.